Вітаю вас, мої дорогі підписники, вітаю вас, гості мого каналу, вітаю вас, мої дорогі козироги. Сьогодні тарогороскоп для вас на березень місяць 23-го року. Подивимося початок, середину і кінець місяця. Також хочу наголосити на тому, що розклад є загальним, а не індивідуальним, тому він в когось програється, а в когось ні. В когось може програватись більше, а в когось менше. Пам'ятайте про це. На початок місяця у вас випадає старший аркан Маг, який вказує, що у вас є можливості, шанси, ресурси для реалізації бажаного. Все в ваших руках, тільки вам потрібно повірити в себе і досягнути своїх цілей, які ви поставили перед собою. Рицарь кубків, він вказує, що початок місяця не час для того, щоб сумувати. У вас буде гарний період, якісь будуть подарунки, можливо, якісь романтичні такі будуть вечори, ну, гарні будуть якісь можливості, шанси, хтось отримає якийсь подарунок, такий буде романтичний період з початку місяця. Але семірка мечів вказує, щоб ви оберігалися крадіжок і якихось шахраїв, які можуть бути на вашому кроці. Якісь люди, які можуть плести проти вас інтриги. Туз пентаклів вказує про те, що у вас будуть шанси, у вас будуть можливості, якісь сприятливі обставини для реалізації бажаного, отримання, можливо, якогось прибутку чи винагороди, отримання якогось подарунка, якісь шанси для того, щоб щось реалізувати, або якісь, може, перспективи нові можуть виникнути. Карта віщує успіх у всіх сферах вашого життя. Скажімо так, удача буде сама йти до вас в руки. Головне з цим скористатися вміло. Наступна карта — Рицарь мечів, який вказує про пошуки порозуміння, пошуки якогось вирішення якогось конфлікту. Також критика в вашу адресу, яку ви важко сприймаєте і так далі. Тут, можливо, якесь відрядження, тут, можливо, буде якась от поїздка, яка буде стосуватися відрядження, в когось навчання і так далі. Але намагайтеся бути більш спокійнішими і менше конфліктувати з усіма. Активні будьте, але менше конфліктів. Пам'ятайте про це. Королева жезлів, вона вам вказує, що буде дуже багато у вас справ виникати, але ці справи, вони будуть приносити вам велике задоволення. Тут головне розпочаті справи доводьте до кінця, і тоді все у вас вдасться. На середину місяця у вас випадає десятка кубків, яка вказує про гарні емоції, гарний період, про щастя, про задоволення своїм життям, про час, проведений своїми рідними, своїми близькими, дорогими вам людьми, друзями і так далі. Наступна карта – це п'ятірка жезлів, яка вказує про конфлікт якихось інтересів, якісь ідеї будуть у вас, які комусь не сподобаються, ви просто будете відстоювати свою точку зору. Тут будьте активні, тут правда на вашій стороні, але пам'ятайте, що У всьому потрібно дотримуватись здорового глузду і вчасно зупинитися, навіть в конфліктах. Будуть якісь до вас такі блискавучі ідеї, до вас прийдуть в середині місяця, для того, щоб вирішити якісь проблеми, які у вас виникають на вашому шляху. Просто шанс якийсь щось вирішити, обов'язково ним скористайтеся. Вісімка жезлів, вона вказує на те, що буде в середині місяця дуже активно все розвиватися і дуже швидко. Буде рух, можливо, якісь поїздки, можливо, якісь новини, які ви очікували набагато пізніше, до вас прийдуть дуже швидко. Можливо, якусь посилку, за кого ви будете замовляти, вона дуже швидко прийде, неочікувано для вас. Хтось якогось листа отримує, хтось дзвінки з важливими новинами і так далі. В когось переїзд в новий будинок, на нову роботу, в інше місто, або ж навіть взагалі за кордон може бути переїзд. Тут, звичайно, програватиметься в кожного по-своєму. Шестірка кубків вказує про те, що, можливо, будете відвідувати місця, де ви родилися, де ви виросли, можливо, спілкування з давніми друзями, з вчителями і так далі. Тут будуть якісь спогади з дитинства, такі дуже теплі, приємні, які принесуть вам гарні емоції. І таке щастя і задоволення. Шестірка пентаклів, вона вказує, що вас буде чекати якась допомога, або ви комусь будете надавати допомогу, якщо вас хтось попросить. Можливо, отримаєте якийсь подарунок, або ж, можливо, якщо поїдете в гості і так далі, до рідних, до близьких, ви комусь щось будете дарувати. В кінці місяця відлюдник вам випадає, який вказує про те, що вам потрібно іноді час для того, щоб побути на самоті. От, можливо, ваша друга половинка піде до друга там, і так далі. А ви за цього там не сердіться і так далі. Хай йде, а вам потрібен час побути на самоті. Навіть той самий час прибрати в будинку, в квартирі, щось приготувати їсти, можливо, якісь покупки піти зробити, але час наодинці. Для вас це дуже важливо. І також карта вказує на те, щоб в кінці місяця всі важливі справи ви довіряли тільки собі, на когось не звалювали, тому що просто може в когось не вийти зробити це, в когось може просто хтось може про це забутися, і потім будуть якісь конфліктні ситуації, за цього якісь не вдасться все те, що ви собі планували. Просто самі все зробіть і все буде добре. Дев'ятка мечів, вона вам говорить про ваші страхи, про ваші недосипання, про якусь тривогу, яка вас дуже мучає. Ви постійно себе накручуєте, і вам постійно в голову лізуть якісь погані думки. Вам потрібно відволіктися, прогулянка якась, чи по парку, чи в таких містах, де ви можете набратися енергії, відновити свою енергію. Можливо, якась прогулянка, якесь кіно сходити і так далі. Вам просто потрібно від поганих думок відволіктися і думати тільки про позитив. І все тоді у вас наладиться.
Семірка пентаклів, вона вказує вам про те, що будете дуже багато працювати, і ви обов'язково за свою працю отримаєте винагороду. Можливо, не ту, яку ви очікували, можливо, якусь меншу, але ви її отримаєте. Тут головне наберіться терпіння. Набиравшись терпіння, ви обов'язково всього дочекаєтесь того, чого ви хотіли. Дев'ятка пентаклів, вона говорить про стабільність у всіх сферах вашого життя, про фінансову, про матеріальну стабільність також, яка вказує, що ви будете впевнені в завтрашньому дню і не будете переживати, де вам взяти кошти на те чи інше, на якісь там ліки, або ж на якийсь там одяг і так далі, на комунальні якісь послуги і так далі. У вас буде все стабільно і ви не будете так дуже сильно себе накручувати. Все буде стабільно, впевнені будете в собі, радісні, щасливі. Шестірка мечів, вона вказує про те, що ви дуже хочете змін у своєму житті. Зміни, обов'язково йдіть до них, скористайтеся шансами, якщо вони у вас є. Зміни, вони будуть залежати від вас самих, від ваших вчинків, думок, ваших всяких там... От як ви себе поведете, яке рішення ви приймете, як ви вчините в тій чи іншій ситуації. Робіть правильні вчинки, правильно виконуйте все. І тоді, звичайно, зміни вам будуть тільки в кращу сторону. І рицар жезлів вказує на те, що дуже активний буде у вас кінець місяця, дуже буде багато справ, можливо, якісь поїздки, якісь відрядження. Тут головне, будьте активні і все у вас вдасться досягнути будь-якої своєї цілі. Головне, вірте в себе, в те, що ви можете. Підвівши підсумки, можу сказати, що по магу у вас є все для реалізації бажаного. Головне вірити в себе. Не час для поганих думок. Остерігайтеся крадіїв з початку місяця. У вас буде стабільність у фінансовому плані, у всьому. У вас, скажімо так, буде успіх у всіх сферах вашого життя і вдача буде просто плести до вас в руки, обов'язково нею скористайтеся. По королеві жезлів у вас буде планування якоїсь, можливо, якогось бюджету, або ж, можливо, просто буде якісь справи, які будуть вам приносити задоволення. В середині місяця ви будете задоволені всім, що маєте. Будете щасливі, будете насолоджуватись життям. Також будете відстоювати якусь свою точку, якусь свою ідею, якісь погляди на життя. Головне, пам'ятайте про те, що іноді потрібно вчасно зупинитися. Будуть якісь гарні ідеї для покращення свого майбутнього. Головне, скористайтеся, можливо, обов'язково тою ідеєю, тою можливістю, тим шансом. Буде дуже все швидко і швидко у вас виникати в житті, дуже несподівано навіть для самих вас. Будуть якісь приємні такі Спогади з дитинства або ж відвідування місця, де ви родилися і так далі. Отримання, можливо, якогось подарунка або будете займатися якоюсь благодійністю. В кінці місяці карта вам вказує, щоб ви сподівалися тільки на самих себе, виконували важливі справи самі, ні в кого не просили допомоги і не забували про те, що вам потрібно час проводити іноді на самоті, щоб привести свій емоційний стан в порядок. Не бійтеся якихось проблем, нехай не мучають вас оті кошмари і те все, переборіть їх, переборіть в собі всі негативні думки, і тоді все у вас наладиться. І буде якась стабільність виникати в фінансовому плані, у всіх своїх починаннях і так далі, якихось перспективах, які на вас чекають, обов'язково наберіться терпіння, і тоді у вас буде все стабільно. Для того, щоб у вашому житті виникали позитивні зміни, робіть правильні вчинки, приймайте вірні рішення, все у вас тоді буде вдаватися. І головне, не сидіть ніколи на місці. Постійно будьте в русі, будьте активні, йдіть на прогулянку, крім того, що ви працюєте, ви займаєтесь якимись домашніми справами, ніколи не забувайте про прогулянки на свіжому повітрі. Для вас це буде дуже корисно. Також можливі якісь відрядження, якісь поїздки по дуже важливих справах. Я бажаю всім гарного, прекрасного місяця, без всяких негараздів і проблем. Бажаю мирного всім періоду, щоб нас скоріше всього, як можна скоріше наступив мир, було все добре. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!